Вітаю! Плануєте придбати для себе велику баню? У нас є для вас рішення. Це баня Лофт 9 на 3 метри, яка виконана з преміум комплектації. Баня пофарбована на колір горіх. Як бачите, він такий темненький колір. Всі вікна у нас ідуть двокамерні, також з ламінацією, це обов'язково. У нас баня на три кімнати. Ось кімната у нас спальні, як вона виглядає. Також наші двері двокамерні з ламінацією. Далі ось ми переходимо в кімнату відпочинку, де у нас іде такий великий піддашок, ступенька в комплектації. Ось як виглядає наша кімната відпочинку. І далі йде парна. Також використовуємо в парній дуже якісний котел Новослав, який нагріває баню за 30-40 хвилин до 90 градусів. Ось як він виглядає. Тому далі переходимо всередину, я вам покажу більш детально нашу комплектацію. Зараз знаходимося в нашій кімнаті відпочинку, хочу вам детально за неї розповісти. Тут може вміщати спокійно 8-10 людей. Ось такий зручний стіл з лавками, стіл з ясеню, також з плівочкою для того, щоб можна було швидко витерти з столу. Лавки наші йдуть з таким удобним підспинничком, з накотом, тому добре сидіти. Лавки піднімаються, можна скласти свої речі. Ось така полочка по контуру, також для ваших речей, тому ви можете все положити, що вам знадобиться. Ось у нас кухонна зона, де можна помити повністю там чашечки, ложки, дуже зручно. Така полочка для мікрохвильовки повністю з усім, що потрібно. Електрика виведена на автомат, тому дуже зручно включати-виключати. Обов'язково обігрівач, який тримає всю температуру. Далі переходимо в нашу кімнату спальні. А зараз ми знаходимося в нашій спальні, ось як вона виглядає. Тут йде такий обігрівач, для того, щоб тут була завжди гарна температура і тут не було холодно. Ось така лампа зі зміною кольорів, тому тут можна спокійно на пульті ось усе переключати. Далі хочу вам показати нашу кімнату парної, наш придбанчик, він виглядає, тому переходимо до нього. Тут у нас вкомплектований тропічний душ. Дивіться, як він виглядає, дуже красивий. Також звичайний душ для користування, тому дуже зручно. Ось наш туалет, де в нас є зеркало з підсвіткою. Ось як воно виглядає. Також умивальничок невеличкий. І далі хочу вам показати нашу парну. Тому переходимо до неї. А зараз ми знаходимося в нашій парній. Хочу вам детально за неї розповісти. Як бачите, вона дуже з красивою такою LED-підсвіткою в комплектації. Тут у нас такі конопляні матраси. Ось як вони виглядають, вони з дуже нереальним, так скажемо, запахом в самій парілці. Відро від компанії Tesla, від нашого українського виробника. Подача холодного повітря. Ви можете відпочивати, спокійно дихати при високих температурах. Котел уже йде у нас з камінням по кругу і з парогенератором комплектації. Ви можете нам телефонувати, ми виготовимо для вас під ваші індивідуальні побажання найкращу баню в Україні.